Додаткові поручні, дерев'яні настили та лежаки з відповідними позначками. Працівники комунального підприємства «Благоустрій» облаштували на пляжі «Митницький» спеціальні зони для людей з інвалідністю. Поки це єдиний пляж у місті з відповідними інклюзивними місцями. Поруч з лежаками, на яких є відповідні позначки, достатньо місця з дерев'яним настилом для того, щоб розвернутися на візку та без перешкод облаштуватись на місцях відпочинку. Ці елементи дозволяють людям з інвалідністю легше і безпечніше пересуватися пляжем, розповідає Володимир Сухомудренко.
Ми намагаємося бути корисними для всіх верств наших громадян, тому облаштовуємо місця для відпочинку інвалідів, ну, тими засобами та ресурсами, які ми маємо в наявності. Ну, на даний момент, по проханням людей з обмеженими можливостями, було зроблено даний пандус, де ми знаходимося, виділені їм окремі лежаки для їх відпочинку. Точно так зроблений підхід до води, там окремо є ще один лежачок, зроблені поручні на спуску для інвалідів із підручних, скажімо так, матеріалів. А й в майбутньому планується вже більш капітальна споруда, яка дозволить повноцінно відпочивати.
Завдяки подібним нововведенням люди з особливими потребами можуть насолоджуватись повноцінним пляжним відпочинком. Крім того, пан Володимир наголосив, що подібні місця планують зробити і на інших пляжах, проте для цього потрібне фінансування.
Ми спочатку мали бесіду з людьми, які, ну, мають потребу в цьому, а потім вже щось робили так, як їм буде зручно. Тобто на пляж можна заїхати, виїхати, лягти, допустимо, на цьому ось настилі можна і розвернутися колясочкою, і людина на ходунках може сюди підійти, лягти, встати. Ну, роздягальня теж тут присутня. На інших теж планується, але, на жаль, на період дії військового стану нам заборонені капіталовкладення і капітальні ремонти. Тому все те, що ми зараз можемо робити, ми робимо з власних ресурсів. І, ну, будемо намагатися провести подібні споруди і на інших пляжах, де ми будемо мати можливість.
Зі слів рятувальника Максима Максимченка, на Митницькому є постійна відвідувачка, яка має інвалідність. Каже, за необхідності допомагають людям зайти у воду.
З'явився шезлонг для інвалідів, і я дивлюсь, перила прикрутили до конструкції. Це буквально на днях сталося. Я, наскільки розумію, були скарги, що не зовсім облаштований пляж максимально комфортно для інвалідів. От, тому це зроблено. А інваліди, да, є тут постійно одна жіночка, Наталя її звуть. Частенько заходять, ми допомагаємо їм до водички підійти, там коляску до водички разом, щоб з ними була колясочка. Частенько підходять.
Важливо, що відпочивальники з повагою ставляться до місць, які призначені для людей з інвалідністю.
Я звернув увагу, що був такий випадок, що нема шезлонгів і до нього йдуть, а потім дивляться, що там значок, що саме це для інвалідів предназначений він, то тому його залишають, не беруть.
Так, працює воно досить ефективно.
Крім того, на сьогодні жоден з пляжів Черкас не відповідає санітарним нормам і купатись на них заборонено. Проте більшість відпочивальників на відповідну табличку не зважають. Адміністрація, згідно з законом, змусити вийти з води нікого не може. Тому вся відповідальність на охочих освіжитися. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».